Привіт! Мене звати Людмила Килимнюк, я наставник експертів, люблю робити сильних сильнішими і монетизувати ваш досвід та створювати умови для того, щоб наші експерти українські були забезпеченими та багатими людьми. Не побоюсь цього слова, це моя місія, тому що за кордоном, коли людина має великий досвід і експертність, і щоб ця людина була бідна, це майже неможлива ситуація. На жаль, в Україні це можливо. І вгадайте з трьох раз, яка основна причина цього? Це скромність. Скромність або незнання, як рухатись далі, невміння саму себе продюсувати, незнання якихось систем продажів і незнання, де взяти цю інформацію. І сьогодні піде мова про продажі на високий чек, адже це самий короткий шлях для того, щоб експерт пробив свою скляну стелю в доходах. Зачасту саме середній чек, середньомісячний заробіток експерта, візьмемо з досвідом десять років, по всім заповненим моїм анкетам, це в середньому в кращому випадку тисяча доларів. І коли я розповідаю дійсно і транслюю кругом, що я вже можу вам показати, як заробляти дві-п'ять тисяч доларів, звичайно, вони з неба не впадуть, потрібно буде трішки прикласти певні зусилля, але одне діло – це хаотичні дії, а друге діло – це чіткий план, коли ти знаєш, що ти робиш, і ясність в голові, і дуже швидко приходить результат. А тепер перерахую, що ж потрібно людині, експерту, для того, щоб продавати свої послуги або інфопродукти на високий чек. Перше, як би не банально це звучало, але це величезне бажання пробити цю стелю і заробляти в два, в три, в п'ять разів більше. Звідки береться це величезне бажання? В мене це взялось дуже просто. Я в якийсь момент оглянулась просто, де я живу, на чому я їжу, чи як я обираю магазини, одягу і так далі. І я задала собі таке дуже незручне запитання. Чому ж, Людмила, ти така досвідчена і така розумна і недостатньо багата? І коли задається таке запитання, то слабка людина може піти в депресію. Більш сильна людина, вона трішки розізлиться, а в здоровій такій злості дуже величезний потенціал. І тоді просто починати шукати і рухатись в тому напрямку для того, щоб заробляти більше. І от до якого висновку я дійшла. Насправді система продажів абсолютно, абсолютно однаковісінька для всього, що продається.
Але питання тільки в тому, чи ви продаєте помаду за двісті п'ятдесят гривень, чи ви продаєте Бентлі за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ще момент, потрібно продавати те, в що ти віриш, і, напевне, де є максимальне розкриття твого потенціалу. Друге, це така штука, як самооцінка і, напевне, навіть правильніше сказати, самоцінність. І якщо ця самоцінність у вас шкутильгає, то я б радила прям на цю тему попрацювати з спеціалістом, з психологом і пропрацювати оцю самоцінність. Тому що самоцінність, вона йде червоною ниткою по всьому нашому житті. Як вас, як дівчини, як людини, як жінки, і так і як спеціаліста. І точно так же вам важко назвати достойну ціну за свої послуги, і у вас трясуться руки, коли вам потрібно підняти цю ціну. Пропрацьовуйте самоцінність. Це дуже важливий момент. Це основний момент у продажах на високий чек. Третій інгредієнт продажів на високий чек – це, власне, сам продукт. А краще, щоб це була лінійка продажів, в якій закумульовані всі ваші знання, весь ваш досвід і вся ваша експертність. І я обожнюю витягувати з людей інформацію для того, щоб їм показати, які варіанти цих продуктів можуть бути. За всю свою професійну діяльність я продала свою експертність у вигляді різних курсів більш на сто тисяч доларів. Тому, повірте, я вмію створити лінійку продажів кожної людини, підсказати, направити, не створити за вас, можливо, я неправильно виразилась, ви створите її самі, я можу просто підсказати, надихнути і задати правильні питання. Ідеальна лінійка продажів – це коли є безкоштовний продукт, це коли є мікрокурси, міні-курси, їх по-різному можна назвати, які ведуть потім на більший курс, на якийсь курс флагман, і далі у вас ще йде віп-продукт, це якесь дуже дороге наставництво, де ви за ручку ведете людину і проводите під час цього наставництва до результату. Отут і криються великі гроші. Отже, підсумуємо. Для того, щоб заробляти великі гроші зі своєї експертності, вам потрібні слідуючі інгредієнти. Це величезне таке бажання і сміливість заробляти ці кошти. Друге – це самоповага до свого шляху, до своєї експертності і самоцінність така внутрішня. І третє – це створити грамотну продуктову лінійку, прошити її в свій блог і зробити дуже прості продаючі воронки для того, щоб інші люди, навіть ті, які не підписані на вас, це побачили, зацікавились і щоб прийшли до вас саме цільова аудиторія, які відгукуються ваші цінності і які будуть купляти ваш продукт з легкістю, оплачуючи однією сумою.
Може звучати як паралельна реальність, але я вам хочу сказати, що я вже в цій паралельній реальності живу. Тут червоною ниткою по ній проходить це те, що гроші в легкості. І ще я вам скажу таку фразу, що маленькі гроші заробляються важко і важче, а великі кошти, які заробляються розумом і вашим досвідом, вони приходять легше. Як вам таке? І коли ви виходите на клієнтів, які готові платити тисячу, дві, три тисячі доларів за ваш досвід, за той шлях, який ви пройшли, це зовсім інші люди, це зовсім інша якість людей. Вони чують, слухають, цінують і вони завжди вдячні. Це, ну, прекрасний світ, в який я вас запрошую. Ну, якщо ви вже додивились до цієї хвилини, значить, вам зайшло, щось вам відгукнулося. Можливо, я і є та сама пігулка, яка вам наразі потрібна. Саме таким чином і я колись шукала собі наставників. Тому запрошую вас на безкоштовний розбір зі мною. Він буде десь тридцять-сорок хвилин, де я вас вислухаю, підсвічу вам ваші зони росту, покажу, де ваші гроші, ну і накидаю варіантів, чим я можу бути корисна. Для цього лише потрібно заповнити анкету розбору у мене в шапці профілю. Ну і до зустрічі!